80 років тому українці у складі 60-ї армії Першого українського фронту звільнили нацистський концентраційний табір Аушвіц. Там нацисти винайшли буквально конвеєр смерті. Щоденно убивали тисячі людей. Як польське містечко Освенцим перетворилось на синонім болю та страждань, як смерть поставили на потік та як там люди навіть бунтували. Це параграф «Фабрика смерті Аушвіц». Мене звати Юлія Галушка. Підписуйтесь на наші канали, додивіться це відео до кінця та ставте уподобайку. Близько третьої години дня, 27 січня 45-го року, екіпаж танку Т-34, розробки, до речі, Харківського заводу, зупинився перед воротами з написом «Arbeit macht frei». У перекладі з німецької «Праця звільняє» або ж «Праця робить вільним». Це гасло, яке висіло над брамами багатьох концтаборів, нацисти запозичили із назви роману німецького письменника Лоренца Діфенбаха. У ньому нечестиві герої стають на правильний шлях завдяки фізичній праці. Командир танка, киянин Ігор Побірченко, віддав наказ, і важка броньована машина, підім'явши ворота, заїхала на територію табору Аушвіц за 60 кілометрів від польського міста Краків. Далі зайшли бійці окремого батальйону 100-ї Львівської дивізії під командуванням майора Анатолія Шапіро, який, до речі, народився на Харківщині. Він потім так описував побачене. Ми бачили гори мішків з волоссям, багато трупів, ледь живих в'язнів, скелетів, руїни чотирьох підірваних крематоріїв і газових камер, гори попелу. У таборах стояв трупний сморід, гори сміття. Визволення дочекались понад 7 тисяч виснажених та важкохворих ув'язнених. Серед них близько півтисячі – це діти, усі у жахливому стані, мало хто міг самостійно стояти. Більшість лежала або на нарах, або просто на підлозі бараків. Але 7 тисяч – це ті, кого німці при відступі не змогли забрати із собою. Тих, хто міг хоч якось пересуватись, погнали вглиб Німеччини. Це близько 60 тисяч людей. Охорона виїхала разом з ними, власне, тому й спротиву радянські вояки не зустріли. Перед втечею підрозділи СС, які перебували у таборі, поспіхом намагалися замести сліди масових злочинів. Більшість бараків, газових камер та крематоріїв підірвали, а документи в'язнів спалили. Те, що залишилось, радянське командування вивезло до Москви, і зараз ці папери недоступні для дослідників. Тоді, під час визволення, здавалося, що такого людство більше просто не може допустити. Але сьогодні, коли ми бачимо, в якому стані вертаються з російського полону наші військові та цивільні, розуміємо, що росіяни продовжують справу нацистів. Вони катують, морять голодом і вбивають. Ми не знаємо, що побачимо, коли відкриється донецька в'язниця «Ізоляція», наприклад. Якою має бути відповідальність для росіян, напишіть нам у коментарях.
Повернімось до Аушвіца. Часом можна почути назву Освенцим. Я поясню, є польське місто Освенцим і німецький концтабір Аушвіц від, власне, німецької назви міста. Сьогодні для визначення табору смерті прийнято вживати саме німецьку назву. Місто Освенцим на півдні країни, засноване в 12 столітті, воно невелике, до війни там жили 14 тисяч людей і половина – це євреї. Розвиток міста визначила залізниця. Заробітчани прибували до навколишніх промислових районів Верхньої Сілезії, відомої своїми багатими покладами вугілля та залізної руди, і розміщувались у кам'яницях та дерев'яних казармах Освенцима. Згодом саме ці будівлі стануть основою концтабору. Після нападу Третього рейху і СРСР у вересні 39-го Освенцим опинився у зоні німецької окупації. У травні 40-го рейхсфюрер СС Генрих Гіммлер призначив Рудольфа Гьоса комендантом і відповідальним за будівництво концентраційного табору Аушвіц. Почали на 40 квадратних кілометрах у місці злиття річок Сола і Вісла. Жителів прилеглих сіл виселили, землі конфіскували, і далі Аушвіц тільки розростався. Фактично, це й не табір, а цілий комплекс таборів загальною площею 500 гектарів. В середині червня 40-го туди привезли перших в'язнів – 728 поляків. Далі додали євреїв, ромів, військовополонених радянських воїнів. Максимально у таборі одночасно перебували до 20 тисяч людей, які важко працювали 6 днів на тиждень. Арештантів розрізняли за кольоровими геометричними нашивками на робах. Євреї мусили носити шестикутну жовту зірку, політичні в'язні та радянські полонені – червоний трикутник, роми – чорний, гомосексуалісти – рожевий, а свідки Єгови – фіолетовий. Решту позначали зеленими трикутниками. А щоб розрізняти навіть без одягу, в Аушвіці ув'язненим робили татуювання з обліковими номерами, щоб ідентифікувати після смерті від голоду, хвороб або жорстокості. Але тільки тим, кого відправляли на роботи. В інших концтаборах татуювання не практикували. Технологію масових страт нацисти почали тестувати 3 вересня 41-го. 250 польських в'язнів та близько 6 сотень радянських військовополонених, непридатних для табірних робіт, отруїли новою зброєю масового винищення – газом ціанідом для знищення паразитів під торговельною маркою «Циклон Б». Результат нацистів удовольнив. Приміщення моргу у будівлі крематорію переробили на газову камеру. Вона працювала по 42-й рік. Загалом протягом 33-45 років нацисти створили понад 44 тисячі об'єктів позбавлення волі. Концентраційні табори, табори примусової праці та транзитні табори, табори для військовополонених та, власне, табори смерті, до яких і належав Аушвіц. Переважна більшість цих фабрик смерті розташовувалась саме у Польщі, куди в'язнів звозили залізницею. Так, саме через залізницю нацисти обрали Освенцим. З одного боку зручна логістика, а з іншого – подалі від сторонніх очей.
У Східну Європу Гітлер і його поплічники планували звозити євреїв з території Старого Рейху, тобто з Німеччини у кордонах 37-го року. Старт цьому злочину дали після Ванзейської конференції, на якій нацисти затвердили план масового винищення євреїв, або, як вони це офіційно називали, для остаточного вирішення єврейського питання. Більшість євреїв з Німеччини та окупованих країн почали відправляти у табори смерті в Польщі. Відповідальним за організацію депортації був призначений оберштурмбанфюрер СС Адольф Айхман. Рейхсфюрер СС Генріх Гіммлер особисто віддав наказ Гьосу, коменданту, почати масове знищення. Євреї – це одвічні вороги німецького народу, і вони повинні бути винищені. Якщо біологічні основи єврейства не вдасться підірвати зараз, коли-небудь євреї знищать німецький народ. Але як убити стільки людей? Потрібна була технологія. Це могла бути тільки смерть від газу, оскільки шляхом масових розстрілів неможливо знищити таку велику кількість людей, як передбачається. Крім того, вони стали важкою ношею для есесівців, оскільки серед жертв є жінки і діти. Ця розмова відбулася до розстрілів у Бабиному Яру, а масове знищення євреїв уже після, у січні 42-го. До літа трупи ховали у братських могилах. Наприкінці провели ексгумацію, почали спалювати, поливали олійним осадом та деревним спиртом. Вогонь палав удень і вночі. Простежити за всім процесом від виходу з потягів і до вилучення уже трупів приїжджав сам Генріх Гіммлер. Аушвіц став сьомим концтабором нацистів після Дахау, Заксенгаузену, Бухенвальду, Флосенбюргу, Маутгаузену і жіночого табору Равенсбрюк. Але після спорудження відділення Аушвіц-2 у селі Бжезинка, німецька назва Біркенау, звісно ж, руками ув'язнених, він далеко випередив інших і за площею, і за кількістю в'язнів. У 43-му році у Аушвіці до 4 газових камер запрацювали ще й 4 крематорії. Темпи знищення в'язнів виросли у рази. Керівник будівельних робіт, есесівець Карл Бішоф, рапортував у Берлін. Відтепер протягом 24 годин можна спалювати у крематоріях до 4756 трупів. Під землею камери для отруєння, а угорі печі. В'язням говорили: ви приїхали з дороги, треба продезінфікувати одяг і речі, помитись, заходьте в душ. Просили запам'ятати, де кладуть речі, щоби потім забрали. Двері щільно закривали і подавали газ. За 15-20 хвилин гинули всі тіла у крематорії. Саме другий Аушвіц, Аушвіц-Біркенау, називають табором смерті. Але табір був не лише для знищення євреїв. Аушвіц-3 забезпечував рабську робочу силу для навколишніх підприємств. Фільтрація відбувалась відразу на пероні. Новоприбулих, які щойно зійшли з потяга, ділили на 4 групи. Жінок, дітей, старих і немічних одразу направляли в газові камери. Сильніших – працювати на великих фермах, у шахтах та на заводах. В'язні, зокрема, робили гуму та боєприпаси на німецьких заводах озброєнь, що належали СС.
Вродливі жінки мали шанс вижити, якщо офіцери забирали їх у прислугу. Але знову ж таки до наступної фільтрації. Якщо сил працювати не було – смерть. За сортування відповідав доктор Йозеф Менгеле. Його висновок «непрацездатний» означав смерть у газовій камері в Аушвіці-Біркенау. За весь час він відправив на страту 400 тисяч людей. Просто уявіть цю цифру – 400 тисяч. Це майже населення довоєнного Миколаєва або Вінниці, ну або Братислави. За це Менгеле прозвали «Янголом смерті з Освенцима». Він сидів за столом, до якого вела черга повністю голих в'язнів і, оцінивши кожного швидким поглядом, помахом указки вирішував в газову камеру чи на роботу. Люди страшно боялися медогляду і йшли на різні хитрощі, щоб уникнути газової камери. Жінка з нашого блоку перед оглядом натирала своїй дочці піском щоки, щоб на них виступив рум'янець. І дівчина здавалась здоровішою, розповідала колишня бранка табору Розалія Філіп із Мукачевого. Табори були доволі прибутковими. За записами Гіммлера, Аушвіц щомісяця приносив 2 мільйони рейхсмарок. Але не лише через безкоштовну примусову працю ув'язнених. У прибулих відразу відбирали особисті речі та навіть одяг із волосся, що зістригали з трупів, робили матраци, перуки, килими, видирали золоті коронки. Продавали навіть попіл із газових печей як мінеральне добриво. Тільки золота щодня вилучали майже 12 кілограмів. Його переплавляли на злитки. Для коштовностей в Аушвіці виділили два бараки. Їх в'язні називали Канадою. Такою багатою в їхній уяві поставала далека заокеанська країна. Момент розподілу речей з Канади є у страшному фільмі «Зона інтересу» Джонатана Глейзера. Він розповідає про родину коменданта Аушвіца Рудольфа Гьоса, яка живе за парканом табору смерті. Там жодного кадру зсередини табору, але весь час тлом чути крики та видно їдучий дим із печей. Діти коменданта граються зубами убитих, а дружина приміряє шубу когось із ув'язнених жінок. Ось така буденність зла. До історії коменданта я ще повернусь. Сьогодні у музеї табору зберігаються жахливі артефакти нацистських злочинів. Зали з взуттям, валізами, одягом, посудом, окулярами, протезами чи жіночим волоссям. Ті, хто лікарям здавалися здоровими, цікавили нацистів не тільки як безкоштовна робоча сила, а й як піддослідні експонати. На них випробовували вакцини від інфекційних хвороб. Доктор Йозеф Менгеле, про якого я вже згадувала, проводив різноманітні генетичні експерименти. Особливо його цікавили діти-близнюки і діти із фізичними вадами. Гінеколог дружин нацистської верхівки, в тому числі і Маргарет Гіммлер, професор Карл Клауберг, сам зголосився на роботу для забезпечення чистоти раси. Євреї і слов'яни мали працювати, але не повинні були мати дітей. Жінок насильно стерилізували, і ці експерименти приводили до болісної смерті.
Тих, хто виживав, Клауберг добивав уколами з отрутою. Жили арештанти у бараках з триповерховими нарами. Раціон такий: вранці баланда, схожа на каву, або ж відвар із трав. На обід суп із гнилих овочів, вечеря 300-350 грамів чорного гливкого хліба і трохи маргарину. Протриматися з таким харчуванням та ще й за умови важкої праці було майже неможливо. Але попри знесилення, жахи утримання та сувору охорону, в'язні примудрялися втікати. У червні 42-го це вдалося групі на чолі з бійцем польської армії Крайової Казімежем Піховським. Ідея переодягнутися в німецький стрій та викрасти автомобіль спала на думку українцю Євгену Бендері, який працював табірним механіком і більш-менш вільно пересувався територією. У травні 42-го Бендера дізнався, що він потрапив у списки в газову камеру. Втеча була єдиним шансом вижити. Я знав, що втеча з центрального табору абсолютно неможлива, і я про це навіть говорити з ним не хотів. Він насідав на мене 3 дні. Йому було відомо, що я знав німецьку, і врешті я погодився. Це у 2012 році розповідав Піховський. Арештанти думали, як втекти так, щоб німці не помстилися іншим в'язням. За кожного втікача нацисти вбивали 10 людей. Врешті нам сяйнуло. Треба створити фальшиву робочу команду. Якщо втече команда, не буде кого карати. На території табору всякі перевезення здійснювались людською упряжкою, так званою тягловою командою. Найменша в них могло входити 4 особи. Знайти ще двох Бендері і Піховському було непросто, адже всі розуміли, що у разі невдачі їх чекає смерть. Утім, перебування у таборі їм також не гарантувало життя. Зголосились ще двоє поляків – Юзеф Лемпарт та Станіслав Яскер. У день втечі четвірка зробила вигляд, що несе на звалище мішок зі сміттям і без проблем пройшла блокпост есесівців біля в'їзних воріт, тих самих з написом «Arbeit macht frei». Я з жовтою пов'язкою «Ворбайтер» бригадира доповідаю, тяглова команда, бригадир 918 і троє в'язнів. Попри те, що голови у нас були побриті, зі страху волосся нам дибки стало. На щастя, лопух есесівець не перевірив у книзі, чи наша команда існує, він нас пропустив. Втікачі прийшли до складу і там взяли мундири і зброю. У цей час Бендера підігнав автомобіль «Штейр-200» і відрепортував перевдягнутим офіцерам. Авто поїхало у бік виїзду, проте шлагбаум не піднявся. Піховський в офіцерській формі, який, нагадаю, знав німецьку, холоднокровно крикнув німцю на воротах. «Що за неподобство? Покидьку такий-сякий, ти що, заснув там? Відкривай цей шлагбаум, а то я тебе зараз пробуджу». Так четвірка опинилась на волі. Німці їх так і не спіймали. Втеча відбулася з відома одного з очільників табірного руху опору Вітольда Пілецького, який добровільно пішов до Аушвіца, щоб організувати там підпілля. Через втікача Яскера він передав рапорт командуванню армії Крайової. Однак самого Яскера це не врятувало. Польські підпільники звинуватили його у роботі на гестапо і стратили у 43-му році. Інші втікачі вижили.
Бандера помер у 80-х роках у Польщі. Юзеф Лемпарт загинув в автокатастрофі у 71-му, а Казіміш Піховський помер у грудні 17-го. Загалом з Аушвіца вдалося втекти 144 людям. Очільник табірного підпілля Вітольд Пілецький втік у квітні 43-го, брав участь у Варшавському повстанні 44-го. Після його поразки знову табір, а після Другої світової арешт уже як бійця антикомуністичного підпілля і страта. Але зібрані та передані ним свідчення з Аушвіцу допомогли дізнатись про жахи, які відбувались за його стінами. Ще більш вражаюча історія – це повстання в Аушвіці. У це важко повірити, але навіть у таборі смерті люди були здатні на таке. 7 жовтня 44-го кілька сотень в'язнів дізнались про те, що їх мають доправити до крематорію. Втрачати було нічого, і вони наважились на бунт. Убили трьох охоронців та вибухівку, яку викрали з заводу боєприпасів, підірвали крематорій і газову камеру. Німці придушили повстання жорстоко, убили майже усіх, хто брав участь, а єврейських жінок, які пронесли вибухівку, показово повісили на початку січня 45-го. Есесівці припинили страти газом на початку листопада 44-го. Крематорії демонтували, а газові камери знищили. Фронт йшов у зворотньому напрямку, і німці розуміли, до чого йде. Звільнення табору смерті Червона армія провела у рамках Вісло-Одерської операції, яка розпочалася всередині січня 45-го силами Першого українського та Першого білоруського фронтів. Але власне табір, згідно з наказом Ставки, не був пріоритетом для підрозділів Першого українського фронту. Пізніше генерал Василь Петренко, командувач 60-ї армії, підрозділи якої, власне, і звільняли Аушвіц, писав: якби фронт дотримувався термінів, визначених директивою, Аушвіц змогли б зайняти лише на початку лютого. За цей час есесівці добили би ще більше ув'язнених. Радянські війська побачили б там тільки купу руїн, величезне вже остигле попелище і жодного живого в'язня. За кілька годин після звільнення туди прибув художник Зиновій Толкачов. Він уже побував у звільненому таборі Майданик, але побачення в Аушвіці вразило його ще дужче. Холодний зимовий вітер завиває над Освенцимом, оточеним трьома рядами колючого дроту. Здається, що це не дріт дрижить і стогне під вітром, а сама змучена тортурами земля стогне голосами жертв. Так писав Толкачов. У своїх малюнках він зафіксував тих, хто вижив у таборі смерті. Тих, хто міг рухатись, німці ж гнали на захід. 19-річний Андрій Качка після пішого зимового походу важив 39 кілограмів. На 90% я помер, я був скелетом. Я багато місяців провів у санаторії та у лікарні. Після звільнення у кількох бараках Аушвіцу розмістили радянський польовий шпиталь. А один із філіалів у містечку Явожно за пару років знову став табором. Цього разу радянське НКВС та польське міністерство громадської безпеки утримували там німецьких військовополонених, місцевих із числа сілезьких німців, а також польських ворогів народу, зокрема й українців. За офіційною польською статистикою у Явожно загинуло 1535 людей. Що ж до нацистів, розплата знайшла не всіх.
Лікар Менгеле втік за кордон і потонув під час купання. Його тіло відмовились забирати родичі, і тільки у 2016-му його передали для дослідження студентами-медиками. Лікар Клауберг пережив радянську в'язницю, повернувся до Німеччини, відкрив там клініку, але хвалився своїми експериментами і після нового затримання раптово без видимої причини помер у в'язниці. Із 7 тисяч гестапівців, які проходили службу в Аушвіці, покарання за військові злочини отримав приблизно кожен десятий. Про те, як, власне, карали нацистів після Другої світової, подивіться ось цей параграф, посилання залишимо в описі до відео. Перший комендант табору і людина, яка його, власне, і створила, оберштурмбанфюрер СС Рудольф Гьос, після капітуляції Німеччини переховувався під чужим прізвищем, але його затримали британці. У цьому апатичному, низькому на зріст чоловікові не було нічого, що дозволило би припустити, ніби доводиться мати справу з найбільшим убивцею, який коли-небудь жив на світі. Він занадто апатичний, щоб можна було розраховувати на розкаяння, і навіть перспектива повішення, здається, його не надто непокоїть. Це фрагмент висновку психіатричної експертизи, проведеної доктором Гілбертом. Гьоса залучили до Нюрнберзького трибуналу як свідка у справі рейхсміністра східних окупованих територій Альфреда Розенберга. Він заявив про спалення щонайменше 2,5 мільйонів жертв упродовж 3 років, але згодом відмовився від своїх слів і зменшив цифру до 1 100 000. Далі Гьоса видали польському трибуналу, який засудив його до смертної кари. Перед смертю він написав автобіографію, навернувся до католицизму, покаявся і попросив у Бога і польського народу прощення. Але прохання про помилування не подав. Моя провина в тому, що попри це я зі службовою ревністю працював у цьому таборі і не знайшов протягом своєї служби людського, а не службового підходу до ув'язнених у таборі людей. Як комендант табору я був за все, що в таборі відбувалося, виключно і повністю відповідальним. 16 квітня 46-го його повісили на шибениці поблизу першого крематорію у таборі Аушвіц-1. За деякими спогадами, на шибениці, яку за кілька років до того зробили за його ж завданням, щоби страчувати полонених. Загалом, за роки існування цього концтабору через нього пройшло, згідно з енциклопедією Голокосту, щонайменше 1 мільйон 300 тисяч людей, з яких приблизно 1 100 000 загинуло, близько 90% це євреї. З України були приблизно 110 тисяч людей, у тому числі 95 тисяч – це євреї Закарпаття. Решта – вивезені на примусові роботи, полонені з Червоної армії та члени Організації українських націоналістів ОУН. В Аушвіці загинули два рідні брати провідника ОУН Степана Бандери – Василь та Олександр. Сьогодні особливо важливо пам'ятати, що жертвами нацизму, як і його переможцями, були не тільки росіяни, як люблять розповідати у Кремлі. В Аушвіці вижив австрійський психіатр і невролог єврейського походження Віктор Франкл. Відомий на той час вчений, працював на примусових роботах, втратив родину, але повернувся до життя і розробив свій метод екзистенційної психотерапії.
В Україні видана його книга «Людина у пошуках справжнього сенсу». Він писав про Аушвіц. Першими ламались ті, хто вірив, що скоро все закінчиться. Після них ті, хто не вірив, що це колись закінчиться, а вижили ті, хто фокусувався на своїх діях без очікувань про те, що може чи не може статися. Власне, це те, що і ми зараз маємо робити. Майор Анатолій Шапіро, який народився на Харківщині і був одним із перших, хто ступив на територію звільненого Аушвіца, 92-го року емігрував до США у 2006-му. Йому вже посмертно президент Ющенко присвоїв звання Героя України. Територія Аушвіцу занесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Там розташований музей, який з дня його відкриття у 47-му році відвідали понад 25 мільйонів людей. Екскурсію можна відвідати і віртуально на спеціальному сайті. Ми напишемо назву в описі до цього відео. У день звільнення Аушвіцу, 27 січня, у світі вшановують пам'ять жертв Голокосту. Цього року до Освенцима прибудуть делегації від багатьох країн. Путіна ж не кликали. Про відсутність росіян стало відомо ще минулого року, коли директор музею Пьотр Цивінський зазначив: це річниця визволення. Ми пам'ятаємо жертв, але ми також святкуємо свободу. Важко уявити присутність Росії, яка явно не розуміє цінності свободи. Її присутність була б цинічною. Росіяни створюють табори і катують українців. Рашизм ще має бути оцінений. Тож дякуємо за позицію панові директору. І дякую, що додивились до кінця. Будемо вдячні за вподобайку та коментар. Коли є активність, ми стаємо видимі для Ютуба, і він пропонує наші відео іншим користувачам. Підписуйтесь на наші канали і до зустрічі у новому параграфі.